Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати, як себе почувають мої саджанці, як вони вже підросли. Стоять вони у мене ось так на стелажі. Сьогодні буду ще розсаджувати, тому що вже бруньки дали корінчики і потрібно розсадити. Підготувала собі ящики. Ось так обмотую їх плівкою. І дно теж, тому що зберігається в будинку, щоб не було бруду. Кришечки, парниковий ефект є всюди. Він дуже важливий. У мене спочатку самі мої перші рослини, вони були в парниковому ефекті, потім я їх закаляла, вони вже не в'янули, але зразу нападає кліщ, хлорозять і такий мають жовтий негарний вигляд. Ось цей ящик я всі зібрала, і от бачите, вони такі неважні. Я зараз витягну, щоб було зручніше, і покажу вам ближче. У мене є ще одне місце на одну полицю. Ось тут на підлозі я поставлю лист пінопласту, щоб не було холодно, тому що підігріву підлоги у нас немає, а підлога буде холодна для рослин. Прив'яжу туди лампу і буде ще одне місце. Клейонку я підняла, все видно, але вона у мене опущена. Температура, градусник також тут повісила. Температура 25 градусів. Якраз добре. Більша температура для живців, для таких молоденьких рослин не бажана, тому що вони будуть себе погано почувати. 22-25 градусів – це так, на мій погляд, саме воно. Зараз ще вам покажу швиденько підвіконник. Ось так виглядає підвіконник. Підвіконник я підсвічую круглосуточно, тому що тут вкорінюються бруньки, а їм потрібне світло.
Ось так вже можна бачити, що корінчики є. Буду сьогодні цим займатися. Сьогодні 8 березня, між іншим, вітаю всіх жінок, дівчат із святом, красивих вам квітучих ваших садів. Ось такі саджанці. Світло трошки падає, і вони здаються жовті, якісь такі через камеру інший мають колір, ніж насправді. Конденсат є, він на низу, тому дірочки не бажані, щоб не було перезволоження. Ось так виглядає підвіконник. Тут у мене теж є градусник. Теж 25 градусів, але це ось тут, тому що з-під батареї гріє, нагрівається вся пластмаска, вона тепла, навіть на дотик. І тут більше. Біля вікна температура буде так градусів 19-20. Відчутно. Час від часу, от приходжу, ось так стоїть. Я стала, бачите, підвіконники від сирості цвітуть. Це погано. І ось так перевертаю, щоб знизу тепло поступало як з тої сторони, так і з тої. І рослини розвивалися більш-менш одночасно, рівномірно. Ось такий мій розсадник міні на підвіконнику. Зараз витягну рослини і покажу вам ближче. Рослини я витягнула. Правда, не всі, тому що на столі вже місця немає. Ось так, бачите, поличок немає. Але ящик гарно там стоїть, не падає.
І рослини вже підросли. Ось цей, це той такий ящик. Вони теж виростуть, але не в цьому році. Коли їх пересаджу у П9, коріння є, точка росту є, тому з ними все буде добре. Просто на наступний рік. А ось ці рослини будуть готові на літо і осінь. На літо будуть перевірені сорти, котрих я бачила квітку і знаю точно, що сорт відповідає назві. У мене є багато, не знаю, напевне, сортів 15 нових, котрих я не бачила квітку, тому розмножую, підписую, але коли мої кущі зацвітуть, тоді я їх зможу запропонувати вам, щоб помилково не вийшло пересорту. До мене теж він може прийти. Від того ніхто не застрахований. Неприємно, але таке буває. Ось такі. Вони вже досить великі. Коріння ось тут. Корінчики є зверху. На стаканчику я ще не бачу. Це я ящик перевернула <laughs> і у мене розсипалися з ящика рослини із стаканчиків випали. Декілька штук випало, що я не впевнена, тому ось так позначаю. І вже буду чекати, щоб ось ця рослина зацвіла. Вона теж буде на наступний рік. Я зараз хочу пересортувати котрі більші у вищий ящик. Ось цей у мене ящик найбільший, <clears throat> тому що вони в деяких ящиках вже починають упиратися у кришечку. І це вода на листочках, листочки можуть підгнивати. Подивіться, яка коренева. Фантом. Ну, фантом сам по собі такий потужний сорт.
Підживлювала я тільки плантатор 10-54-10 під корінь 16-16-16 нітроамофоскою я ще не підживлювала, тому що корінь ще не був готовий до <clears throat> такого підживлення. Але сьогодні ні, тому що я підживлювала 4 дня тому, по-моєму. Тому раз в тиждень, раз в 10 днів потрібно підживлювати. І слідуюче наступне підживлення вже буде під корінь. 16, 16, 16 нітроамофоскою. Дивіться, яке коріння. Рослина вже досить велика. Ну, мусить ще трошки потерпіти. Це 100-грамові стаканчики. Потерпіти хоча б до кінця березня. Потім я їх уже пересажу у П9 і винесу на вулицю. Skyfall теж, подивіться, які корінці. Розсаджувала я у 200-грамові стаканчики і 100-грамові стаканчики. Для мене 100-грамові краще, тому що більше рослин поміщається в ящик. Місце обмежене під лампами, тому потрібно виходити з положення і менший об'єм висаджувати рослини. Це для себе я такі зробила висновки. Декілька рослин я прищипнула, тому що вже упиралися. Не бачу, де вони. <clears throat> Ось. Упиралися в кришку і потрібно було виходити з положення теж. Але дві бруньки залишила. Для нас головна ось ця нижня брунька. Три бруньки я тут залишила. Одна майже в землі, одна над землею і одна ось тут, для того, щоб вона пробудилася. Рослина виросте, коріння тут є, досить хороше, силу вона має рости. І в цьому році виростуть ці два пагони. А на наступний рік обріжемо ось тут. І буде гарний квітучий кущ. Конкретно цей на дві гілочки, тому що це у нас Early Sensation, вона має дві бруньки. Якщо би було три бруньки, Ось так, три листочки, три бруньки, тоді будуть три гілочки із ось цієї нижньої. Оце відрізається, пускаєте на живці, на розмноження або викидуєте, а з нижніх вирощуєте скелет у 2-3 гілки, в залежності від рослини, як вона заклала бруньки. Не все буває ідеально. В домашніх умовах важко виростити рослини, тому що їм світла мало. Ми можемо вологість штучним методом створити. <coughs> Перепрошую. Ми можемо підживлювати, але світло повноцінне рослини ми не можемо забезпечити. Тому ідеального стопроцентного результату гарних рослин дуже-дуже важко добитися. Рослини є різні, але це все виправиться, коли вони винесуться на вулицю, пересадяться у більший об'єм ґрунту, будуть отримувати підживлення і все буде добре. На літо будуть, покажу вам, які будуть гарні рослини. Всім гарного дня! До зустрічі! Ще хотіла корінчики показати. Дивіться, коріння є аж вилазить назовні. Це означає, що в ящику 100% вологість і рослина отримує вологу на зовні ґрунту. Їй не потрібно десь туди, всередину пробиратися, шукати воду, тому що вода у неї є близько до поверхні. Це лідія. Дивіться, які вже рослини гарні. Коренева гарна. Все, тепер уже до побачення, до зустрічі. Гарного вам вирощування. Па-па!